Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго. Ну і ми будемо продовжувати проходити, бавитися в таку чудову гру під назвою як День Перемоги 4, граючи вже з оновленням, дуже хорошим оновленням, яке я нещодавно таки розглянув, вирішив записати для вас відосики, можливо, такий гайд або ж проходження проходження за таку державу, як Королівство Угорщини, буде, до речі, цікавим, тому що особисто мені дуже сподобалося те, що наскільки є тут багато національних фокусів, які вони можливості нам надають, ну і фактично до чого може це призвести в сучасному, ну, тогочасному, точніше, 1936 року. Ну що ж, безперечно, беремо збалансований дохід, вводимо всі фабрики, будемо робити і займатися будівництвом, тому що без цього ніяк. І попробуємо пограти, хоча б адаптуватися у сьогоднішньому випуску до 1936 року і до тих подій, які були стосовно такої епоху. Будівництво, так як без будівництва ніяк не обійтися, і машинне будівництво, таке електроніка і т.д. Також от вводимо потихесеньку, ні, це от недобре я зробив, треба мені було ось так зробити, і танки Першої світової війни. Ну що ж, недостатньо нам ресурсів, ми будемо брати або ж закуповувати сталь від сусідів або ж партнерів. Як найближчий партнер це лише є Радянський Союз. Давайте закупимо від Радянського Союзу деяку кількість сталі, вводимо собі невеличку кількість хоча б піхоти на територію Угорщини і будемо разом з вами розглядати всю геополітику, яка склалася станом на 1936 року в новому оновленні. Що новенького нам дали? Ну, наскільки я знаю, що, от бачите, дали національні фокуси таким країнам, як Угорщина, Чехословаччина, Австрії, напевно, що ніяк. От навіть дали такі, так, дали фокуси для Югославії. От ніколи не бачив. От гляньте, наскільки це реально прикольно. От Велика Югославія, вступки для македонців, основання хорватської бановини, подавлення усташі, повністю югославські полки. От бачите, дуже хороші дійсності, дуже хороші національні фокуси для Югославії. А стосовно Болгарії, то також тут, ну хоча тут по стандарту в Болгарії, ну а в Румунах подивимося. А в Румунах є фокуси. В Румунах є фокуси, які також є цікаві, представлення баз для Радянського Союзу, формування народного ополчення, румунські добровольчі батальйони, вступ союзників є навіть. Ну, досить так цікаво. Ну, що я можу сказати?
Трохи собі звучок гри, хоча ні, добрий. Подивимося, до чого призведе ось така наша невеличка кампанія за Угорську республіку, за Угорщину або ж за Угорське королівство, тому що моя головна мета – це зробити посилення монархістів. Є громадянська війна в Іспанії якраз тепер розпочинається. Наша задача – це посилення монархістів у великій країні, такій як Угорщині, і відновлення Австро-Угорської імперії, або ж реставрація Австро-Угорщини. Ось така моя мета в сьогоднішньому проходженню, ну, за Угорщину. Давайте посилення монархії візьмемо, безперечно. Тут наша задача – це, давайте, робоча лошадка, тому що політичних очків нам, як завжди, необхідно, їх необхідно завжди, і майже така необхідність не пропадає до кінця самої гри. Ну, на початку вона дуже така відчутна. Беремо від Радянського Союзу ще, будівництво йде повним ходом, хоча дуже важко йде будівництво над військовими заводами. Наша армія, яка є на даний час лише становить 16 дивізій, надаємо їм генерала, який буде займатися навчанням всіх наших збройних сил Угорщини. Будапешт, от такий є ландшафт, ну, подобається мені, реально подобається мені День Перемоги 4, тому що тут завжди є цікаве, тут завжди є оновлення, і ці оновлення як є масштабні, так і не дуже. Йде громадянська війна в Іспанії. Подивимося, чи є якась можливість, ні. Для іспанців фокуси не передбачені, хоча б дуже-дуже було б круто, якби ж таки були навіть і фокуси для таких держав, як Іспанія, Австрія, тому що, наскільки я бачу, для Австрії це все по стандарту, і інша низка країн. До того ж, навіть за Швецію, за Швейцарію, перепрошую, було б цікаво пограти, так як вона хоча і є нейтральна країна, яка зберігає свій нейтралітет спокон віків, проте в часи Другої світової війни навіть знаю, що Гітлер хотів захопити Швейцарію. І гадаю, що, ну не знаю, там фокуси для такої країни також дали б ігрі непередбачуваності. Японці в Азії, ну в Азії вони що роблять? Вони поки що готуються до китайської інтервенції, а до того ж Радянський Союз проводить, напевно, свою велику чистку в радянських лавах, в лавах їхньої армії. Тепер наша головна задача – це вибрання короля. От ми взяли собі вибрати короля. А національний фокус – збройна підтримка нового рівня. Безперечно, будемо і надалі розвивати свої піхотні збройні сили, тому що піхота є на даний час лише для такої маленької країни, як Угорщина, досить відіграє важливу роль. Наскільки я знаю, дуже важливу роль вольфрам я вже закупляв, але все одно його не вистачає. А до того ж, тут через 35 днів буде будівництво, ми будемо потім базові станки собі виробляти. Це буде, до речі, дуже прикольно.
І тут, що б я хотів. Ну, ядерний монархіст, капітан індустрії, військовий магнат. Давайте все ж таки хай буде військовий магнат, тому що це присвідчить будівництво різних фабриків і заводів. Ну, набагато так воно не збільшить. Ну, але все ж таки, як є так добре. Ну що ж, друзі, ось такі в нас плани. Я вам розказав плани стосовно відновлення Австро-Угорської імперії. А моя головна задача – це відновити Угорщину або ж Австро-Угорську імперію за часів там правління династії Габсбургів. До них входила Австрія, до них входила Чехія повністю, а також частина Румунії, безперечно, наша Західна Україна. Це Закарпатська область, Львівська область, Івано-Франківська, Черновці, Буковина. А це все входило в Велику Австро-Угорщину, і до того ж, якщо б нам вдалося ще піти на Югославію, це було просто геніально. Розширення своєї великої країни, ну, маленьку таку країну, Велику Австро-Угорську імперію, було прекрасно. Тому що приглашення Габсбургів – це є якраз саме тот фактор, який допоможе мені, ну, фактично, розпочати свій шлях до збільшення своїх територій. А цього я буду домагатися. От дивіться, вже в нас є Совєтський Союз проводить чистки в армії. Ми запропонуємо династії Габсбургів приєднатися до престолу. Є ізбрання демократичного короля, тобто у нас буде зближення з Малою Антантою, приєднання до союзників, Балканський пакт, надіжний альянс і сумісна нефтодобуваюча якась там програма. Якщо ми підемо шляхом фашистів, от є навіть у нас такий шлях фашистів, це денонсація Тріонського договору, а це тобто всі ті накладені на Угорщину санкції або ще щось, вони скасовуються. Торгове соглашення з Німеччиною, сумісна добича алюмінія і приєднання до осі. Також є можливість підтвердження територіальної претензії, потребувати Трансильванію, Южну Словакію, требування Воєводина, от господство над Словакією і признання Великої Угорщини. Ну, наша головна задача – це, безперечно, буде провести потім референдум в Австрії, реставрація Австро-Угорщини, защита Чехословаччини, претензія на Трансильванію, Галіцію і так далі. От такий мій невеличкий план стосовно відновлення Австро-Угорської імперії. Поки у нас це все добре, наша армія проводить навчання по всіх параметрах. Рейнська зона на даний час 1936 року, в другій половині 1936 року вона ще є все ж таки нейтральна, тобто німецькі фашистські війська не пішли туди. Натомість Гітлер вивчає розвиток промисловості, це, до речі, дуже хороша така ініціатива з його боку, йде громадянська війна в Іспанії, яка досить продуктивно ведеться на боці фашистів іспанських, от наскільки ми бачимо, зміна в правительстві, от проглашення Габсбургів, от подивіться, Отто коронован Угорщині. Ну що ж, як я вам і казав, будемо вимагати референдум стосовно того, чи війде в Австрія в наш великий альянс. От я б дуже хотів, от, до речі, дуже б хотів, щоб так і воно і було. Головне, що без оружия, от безоружна в нас нація, вільна торгівля, видимо. Це дасть нам деякі мінуси, ну але все ж таки будуть деякі плюси, будуть пришвидшуватися вивчення різних таких нюансів. Через декілька днів буде можливість механічний комп'ютер змінити на радіо, що дуже-дуже таке важливо, перепрошую за тавтологію, для нашої країни. Також базові станки, які ми потім будемо розвивати будівництво другого рівня, адже без цього, безперечно, ніяк. Із-за Тиранського якогось там договору у нас не є нагоди от будувати різні фабрики, військові заводи. Це все передбачено тим, що на нас були накладені ось такі санкції. Війна в Іспанії, як я вам показував, а також от подивимося, що тут у нас є. Тут у нас японці. От цікаво мені, куди ж японці таки рухають свій напрямок. І цікаво, чи є все ж таки ні, в Китаї своїх фокусів нема. На превеликий жаль, їх нема. А будемо вивчати радіо і також будемо вивчати будівництво другого рівня. Ось такий мій план. От тепер буде требування референдуму в Австрії. От надіюся, що він пройде. Радянський Союз завершує п'ятилітку. Польща розширення нових міст. Чехія проводить фінальне укріплення в Судетській області. От, до речі, знаєте, навіть буде дуже цікаво пограти за Чеську Республіку. Не знаю чому, але в мене завжди було бажання все ж таки змінити події 38-го року. Не знаю, от таке реально було бажання і попробувати хоча б постаратися зробити альтернативну історію. Ремілітаризація Рейнської зони пройшло, требування референдуму також у нас пройшло. Будемо що потім робити? Безперечно, будемо бачити, чи пройде референдум, чи все ж таки погодяться з нами. Так, ми перемогли на референдумі, тепер Велике Королівство Угорщини у нас є, реставрація Австро-Угорської імперії. Дві країни ввійшли. Австрія голосує за об'єднання з Угорщиною. По настоянню Венгру Австрія провела референдум по питанню вхід в Велику імперію. На даний час, от бачите, шановні мої друзі, об'єдналися знову ж таки дві країни. Це дуже велике таке і пам'ятне об'єднання, а так як воно важливе з геополітичної точки зору для Угорщини, ну то ж воно важливо взагалі-то з політичної ось такої стабільності або ж нестабільності на Балканах. От потім ми будемо проводити і надалі свою політику. Політика, яка буде полягати в В промисловому концерті, хоча ні, в електронному. А це моя головна задача ось така. А тут що? Ну, не вистачає нам людських ресурсів. Після того, як ми проведемо реставрацію Австро-Угорщини, у нас буде нагода. От у нас буде нагода захист Югославії. Чехословаччини, перепрошую. От не знаю, що нам вдасться, але надіюся, що щось буде таке цікавеньке. Війна в Іспанії проходить. От бачимо тут. Також скільки тут є дивізій. Скільки тут є дивізій вже з самої Австрійської імперії. Ну, небагато. От якось небагато, десь приблизно, не знаю, 9 такі дивізії, які ми дамо завдання також проводити навчання, тому що досвід армії зростає з кожним днем на 0,48%. А якщо досвід у нас великий, це вже є добре. Ми будемо формувати, хоча що ви самі прекрасно знаєте, що ми можемо робити за допомогою досвідів армії. Так, реставрація Австро-Угорщини пройшла, реставрація Австро-Угорщини от ми вже провели, на щастя, дуже добре, захист Чехословаччини. Побачимо, чи є у нас нагода, через місяць буде можливість радіо, яке ми потім будемо вивчати вичислительна машинка. Ось така наша задача буде надалі. Подивимося, дивізія НКВД, Гітлер хоче розвиття військово-морського флоту, ставка на крупні кораблі. Подивимося, що ж укріпить Мальту хоче Велика Британія. Сполучені Штати Америки розвивають штурмовики, а Канада проводить укріплення. Отправка зомбі на фронт. А що ж це таке? Ага. От подивіться. Якийсь дивний такий фокус. Оце зробимо. От прекрасно. Ну що ж, що я можу сказати, друзі? Австро-Угорщина у нас вже є. Ми офіційно сформували Велику Австро-Угорську імперію. Логістика показує нам, що поки що вистачає всього. Ну, але ми не будемо їм вірити, тому що завжди чим більше, тим це краще. От піхотного спорядження хай буде. Отак хай буде. І захист Чехословаччини. Але що ж він мені дасть, я навіть і сам гадки не маю. Проте, якщо війдуть три такі держави в одну велику країну, це вже є буде добре. Гадаю, добре тим, що на даний час у нас буде можливість розширити свій військовий та промисловий потенціал і до того ж укріпити свої позиції на Балканах. А це, можливо, навіть війна проти інших країн, або ж я навіть і не знаю. Захист Чехословаччини. Потім підемо шляхом претензії на Трансильванію або ж претензію на Галіцію. Виход до берега. Для настоящого величия держави необхідний доступ к морю побережжя. От дивіться. Катастрофа. Чехословаччина. Опа.
Оце вже є недобре. Це вже є недобре, тому що чехословаки відмовилися. Вони відмовилися стосовно пропозиції, яку надали ми. Ну, давайте будемо розвивати трошки промисловість чи ще щось. А чого ж ви так відмовилися? Братслава. Отступлення Совєтів в Маньчжурії пройшло. А цікаві такі події тепер у нас ідуть. Польський рубіж. Ну що ж, от за що я люблю День перемоги, так це за свою непередбачуваність. Оце реально мені подобається за це ось така гра. Угорський рубеж, фінальне укріплення Судетської області, от подивіться, планування фортифікації, резервне убежище, це все за допомогою є. Це все за допомогою є. Класно. В дійсності дуже класно, ну але трошки й неочікувано. Через 7 днів буде можливість ще щось замутити. Ну, трохи ми змінимо свої плани, тому що чехи відмовилися від такого батл-плану, який запропонувала наша велика Австро-Угорська імперія. А я не знаю, чим це буде передбачено, я не знаю взагалі, що це дасть, але навряд чи у нас буде нагода. От на даний час, от закінчилося. Націоналісти перемогли в війні. От націоналісти перемогли в війні. Нам треба більше дивізій, проте більше дивізій у нас поки що не є і не буде. От, на превеликий жаль. Ну, натомість ми будемо робити інше. Ми будемо і надалі розвивати свою інфраструктуру, яка є дуже важлива і невід'ємною частиною Великої імперії. Мало людських ресурсів, ну це вже ми бачимо, що їх мало. Наступ. І якось так. Більше треба людських ресурсів, треба, щоб була більша армія. Ну, щоб була більша армія, це добре. Ну, але з одного боку і не дуже, тому що в мене немає стільки дивізій. В мене немає стільки дивізій, скільки б хотілося б. Так, не вистачає скільки ресурсів, сталь є. Ну, сталь 4 штуки, давайте візьмемо їх від Третього рейха.
Чи будуються якісь фабрики? От на даний час у нас є така можливість. ПВО. ПВО хай ні. Давайте інфраструктуру будемо розвивати в країні. Хай вона розвивається. А це буде набагато швидше йти і проходить ось така ініціатива. Ну, але так загалом непогано. От Гітлер візьме собі Чехію. Ми вже не повернемо Чехію до себе. З'єднання железних доріг буде. От так. А потім що зробимо? Потім будемо розвивати промисловість. Вивчення через 7-6 днів ось таке буде фактор. От, знаєте, тут навіть і треба трошки подумати. Трошки подумати, що ж ми будемо, як розвивати свою політику. Ну, але на даний час в нас є чим зайнятися. От промисловість будемо і надалі розвивати. Зміна в керівництві, зміна в правительстві у нас буде проходити, військовий теоретик, інцидент на Москву Марко Поло. Військовий теоретик у нас є. Не хотять чехи приєднатися до нашої великої країни, до того ж воювати ми також не можемо. От на превеликий жаль, ні. Ми втратили деяку ініціативу, ну але добре як є. Ну що ж, дорогі мої друзі, на даний час це все, що ми змогли зробити. Велика Австро-Угорська імперія до кінця 1937 року продовжує своє розширення. Я надіюся, що в наступному випуску ми вийдемо з такої політичної кризи, зможемо більш щільно і тісно співпрацювати з іншими країнами. А на сьогодні це все. Дякую за увагу, дякую за те, що були зі мною. До побачення всім та хай вам щастить.